Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. 3 дні обстрілу поспіль. Росіяни тероризують Кривий Ріг. До зими готові. Аварійна служба Дніпра має все необхідне, аби оперативно відреагувати на заявки містян. Борщовий набір дорожчає. Як дніпряни видозмінюють традиційний рецепт борщу задля економії. 3 дні поспіль ракетні атаки на Кривий Ріг. Люди не встигли оговтатись після пережитого жаху наприкінці робочого тижня, як агресор атакував знову. До медиків звертаються постраждалі. На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Оцінюють кількість пошкоджень. Докладніше далі.
Вікторія разом з родиною переселилася до Кривого Рогу після 14-го року, коли до її домівки прийшли окупанти. Жінка не стримує сліз, адже в пошуках спокійного життя переїхала в інше місто. Однак ворог продовжує тероризувати мирних людей і тут.
У мене вилетіли вікна. Дитина перепугалася. Ми вже другий раз потрапляємо. Ми переселенці 14-го року. Вікна, двері. Двері вибило. Зараз прийшли, дали OSB на вікна і плівку.
З наслідками стикнулась і Юлія, переселенка з Херсонщини, мати трьох дітей.
Сняли квартиру, ну, тепер прилетіло. Ну, вроді би всі цілі вікна. Все. Діти перелякалися, спати не могли, засинали дуже тяжко. Вони тільки забули ті прильоти, тепер знову вони відчувають те саме.
Чотири людини постраждали через недільний ракетний удар по Кривому Рогу. Поранена 12-річна дівчинка. Її стан нині задовільний. Меддопомогу надали й іншим потерпілим. У місті пошкоджені готель, кілька багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, магазини та автівки.
Правоохоронці, рятувальники працюють на місці, але саме головне, що жертв серед місцевого населення немає. Дійсно так, 19 і 20 числа ворог цілив по Криворіжжю. Перший день нас було 17 поранених, на другий день нас було 4 поранених. Кожному з них надана медична допомога.
Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки. Паралельно фіксують нанесені їм збитки та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. Валерія Девятко, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Міська аварійна служба у Дніпрі готова до зими. Склади заповнені всім необхідним, аби оперативно відреагувати на будь-які термінові проблеми в багатоквартирних будинках в холодну пору року. Адже під час перепадів напруги, навантаження системи з'являється низка проблем – вигорання щитових, згорілі автомати, запобіжники, силові кабелі тощо. Але, як запевняють спеціалісти, усі необхідні запчастини є, тому готові до будь-яких сценаріїв.
Маємо усі 100% необхідних матеріалів для проходження опалювального сезону. Основні матеріали, які виходять з ладу через перенавантаження, це запобіжники. Вони згорають, так як люди користуються обігрівачами та мають електроопалення. Для виконання аварійних робіт наша служба має генератори, які працюють навіть якщо у будинку, в якому сталася аварія, немає світла.
Щодня до міської аварійної служби Дніпра надходять десятки заявок від містян. Так, наприклад, під час перевірки системи опалення на вулиці Миколи Руденка сталося пошкодження труби, яке оперативно усунули.
Порвало трубу опалення в рамці управління. Зараз усуваємо проблему. Затопили підвальне приміщення, ну не повністю, але пристойно. Відкачали все, зробили все нормально.
Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. На фоні похолодання у місті ретельно готують котельні та теплорозподільчі пункти. Перевіряють стан обладнання та теплових мереж, а також встановлюють генератори, аби безупинно подавати тепло до осель дніпрян та забезпечити безперебійну роботу лікарень та освітніх закладів міста. Детальніше про це далі.
Більшість котельн та теплорозподільчих пунктів Дніпра вже пройшли ретельну підготовку до початку нового опалювального сезону. Один з міських теплорозподільчих пунктів оснащує теплом два дитячих садочки та 12 житлових будинків.
Для підготовки ми встановили генератор, установили новий мережевий насос і встановили новий насос для підкачки холодної води. Також було замінено трубопроводи на житловий будинок номер 81 по Галини Мазепи.
Схожа ситуація в одній з міських котельень. Старший майстер теплової дільниці Олександр Кравець каже, що вже готові до опалювального сезону, чекають лише відповідного розпорядження.
Це велика котельна, подає теплову енергію на 311 будинків житлових, 5 лікарень, 7 шкіл і 18 дитячих дошкільних закладів. В ремонтний період були виконані роботи по ремонту теплових мереж, по ремонту обладнання.
Загалом Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Міський голова Дніпра Борис Філатов продовжує розкривати подробиці тиску правоохоронців на місцеву владу. У своєму відеозверненні він розповів про незаконне будівництво п'ятиповерхівки на вулиці Лабораторній, яка стала причиною конфлікту з обласним управлінням СБУ. За словами міського голови, після того, як небезпечне будівництво було заблоковано, слідчий СБУ вилучив будівлю як речовий доказ і повернув її забудовникам. У мерії це рішення викликало обурення, а Борис Філатов наголошує, що тепер міськрада буде змагатися у суді, аби знести цю незаконну недобудову коштом власника.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Лабораторній, посеред звичайного приватного сектору. Тут без жодного дозвільного документу звели п'ятиповерхівку. Розумники просто викупили шматок землі і по кордонам всієї ділянки всадили сюди будинок. Після звернення обурених сусідів мерія подала на забудовника до суду. На жаль, на цю таганину пішли роки. Та врешті ми вибороли рішення Верховного суду, що самобуд повинен бути знесений.
У Дніпрі правоохоронці затримали місцевого підприємця, який нелегально вивозив російську трофейну зброю з районів колишніх боїв на Східному фронті, щоб продати криміналітету. Крім того, затримано ще шістьох ділків з Закарпаття, Тернопільщини та Житомирщини, які під виглядом волонтерів відвідували місця, де точилися бої, збирали покинуту росіянами зброю і вивозили до інших регіонів, а вже там збували її через власні зв'язки з криміналітетом. Чоловікам загрожує до 7 років позбавлення волі. Невже традиційний для українців борщ невдовзі стане не по кишені? Так, за прогнозами експертів, ціни на низку продуктів зростуть до 15%. Дніпряни черговому підвищенню не раді. Деякі вже намагаються страву робити дешевше. Хтось варить її зовсім без м'яса, інші ж видозмінюють рецепт та додають бюджетну рибу. Своїми унікальними рецептами та методами заощаджувати місцеві поділилися з нашою знімальною групою.
Жоден український стіл не обходиться без справжнього борщу, а справжній борщ без купи інгредієнтів. Ціни на деякі продукти вже зростуть цієї зими до 10-15%, повідомляють експерти. Сьогодні ми на одному з дніпровських ринків, тож давайте дізнаємося, скільки в середньому доведеться витратити, аби приготувати справжній український борщ. Ціна на м'ясо за останній тиждень не змінилася, проте все одно б'є по гаманцю. Тож попитом користуються більш бюджетні варіанти.
Суповий набір коштує 30 гривень кілограм, а суповий набір з крильцями коштує 45 гривень за кілограм. Користується попитом в людей, тому що з курятини – це найдешевша пропозиція, скажімо так. Ціни ростуть скаженими темпами, ну я би так сказала.
Лопатка, ребришка 150 гривень, да. Як домашня свинина 150 гривень. Як трошки м'ясо зовсім друге, то значить і дорожче.
Сало дуже добре пахуче і дуже добре сало. Я, звісно, варю борщ з м'яса, з ребра і лопатки. Свинини люблю, тому що домашня свинина, вона жирненька, вона добра, вона пахуча.
Овочі більш доступніші, тож деякі дніпряни обирають веганські рецепти борщу.
А я очень часто варю борщ.
Я дуже часто варю борщ.
Сейчас щавелевый, кстати, варю, из замороженного щавля.
Зараз щавлевий, до речі, варю. З замороженого щавля, багато зелені.
Много зелени. Но я мясо не ем без ничего. Я варю очень вкусно с фасолью.
Я м'ясо не їм без нічого, дуже смачно з квасолею.
Это бесподобно.
Її надовго вистачає.
Ее надолго хватает.
Купую червону шапочку квасолю.
Покупаю красная шапочка фасольку, замачиваю заранее.
І я варю борщ на квасолі без м'яса.
И тогда она быстрее варит.
Ціни на овочі за останній тиждень зросли на 5 гривень за результатами опитування продавців. Капуста наразі коштує близько 40 гривень, буряк – 20. Моркву можна купити від 18 до 25 гривень. Ціна картоплі сьогодні коливається від 25 до 35 гривень. Проте, за прогнозами експертів, взимку кілограм уже коштуватиме більше 50 гривень. Пані Віра на овочі особливо не витрачається, адже має власну городину і ділиться своїм унікальним рецептом борщу.
Борщевой набор, конечно, там капуста очень дорогая.
Борщовий набір, звичайно, там капуста дуже дорога.
Да.
Знаєте, в нас своя земля, так що ми не дуже залежні від базару.
Девушка, знаете, у нас своя земля, так что мы как бы не очень зависимы от базара, а мы любим с килькой фасоли.
А ми любимо з кількою і квасолею. Дуже смачно. Продається в АТБ ця кілька з квасолею.
Очень вкусно, и вот продается в АТБ вот эта килька с фасолью, попробуйте, очень вкусно.
Спробуйте, дуже смачно і не смердить рибою.
В порівнянні з 2023 роком овочі в Україні цьогоріч здорожчали на 40%, зазначив економіст Олег Пендзин.
Коли ми з вами говоримо про борщовий набір, безперечно, лідером однозначно є картопля. Минулий рік в цей самий час, десь приблизно там середина жовтня місяця, у нас з вами ціна кілограма картоплі в супермаркетах була десь на рівні 15-17 гривень за кілограм. А в опті можна було її за 11 знайти. Сьогодні у нас 24, 25, 26 гривень кілограм, опт 19.
Економісти називають основні причини здорожчання борщового набору. Це зниження доходів українців, через що люди стали менше купувати м'ясо та рибу, а більше картоплю та хліб. Також далася взнаки нестача картоплі. Урожай цього року виявився меншим за минулорічний, а якість картоплі постраждала через спекотну та суху погоду. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Дрон, що збиває шахеди. Україна розробила дрон «Стінг», який здатен знешкоджувати ворожі БПЛА, повідомляє видання «Телеграф». Управління цим безпілотником здійснюватиметься через окуляри віртуальної реальності за принципом FPV-дрона. «Стінг» здатен працювати на висоті до 3 кілометрів та може розвивати швидкість у понад 160 кілометрів на годину. Розробкою цього дрона займалася група «Дикі шершні». ЗАЕС опинилися на межі блекауту. За повідомленням міністра енергетики Германа Галущенко, сталося це через обстріли. Пошкоджена лінія електропередачі, що зв'язує станцію та українську енергосистему. Якщо станція відключиться від зовнішнього живлення, станеться повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки.
Налякані, виснажені та хворі. З прифронтових територій до Дніпра продовжують привозити покинутих тварин. За останні 3 тижні з Торецька, Мирнограда та Покровська до притулку «Друг» привезли 59 котиків. Волонтери кажуть, прихисток переповнений. Тварин тут вдвічі більше, ніж місць, на які розрахований притулок. До того ж терміново потрібні кошти на ліки. Докладніше про ситуацію у притулку дізнаємося просто зараз.
У нас притулок розрахований на 150 котиків. Але із-за повномасштабного вторгнення ми почали приймати евакуацію з перших же днів. Зараз десь 270, але це дуже переповнене. Це Буба. Він з Торецьку, його врятувала жіночка, яка рятувала котів, яких покинули. Буби, в нього цукровий діабет. Хоча ми це не одразу з'ясували, він просто мав такий поганий стан. Він на канісуліні, на спеціальному кормі.
Я зараз привожу до ладу спонжика. Це котики евакуйовані з гарячих точок. Вони приїжджають, на жаль, дуже в жахливому стані, тому що і стресують. Осіннє чудо. Бачите, він з вами розмовляє зараз. Шкода їх дуже. У мене вдома четверо сидить, теж котиків.
Це кімната в нас карантинна. Всі евакуйовані з Торецьку, з Покровську. Вони дуже хворі, в них вірусна інфекція, вони чхають, вони кашляють, вони засуджені. Ліки дуже-дуже дорогі. В нас в день йде 4 тисячі гривень, курс лікування 21 день мінімум. В цій кімнаті, в цій і там в інших теж мешкають ті, які вже вилікувані і шукають родини. Вони тут вже вагу набрали, такі всі <laughs> гарнюні всі такі. Вони не завжди в кліточках сидять. Це тимчасове явище. Це киця Еріка, вона теж з Торецьку. Скоро вона поїде додому, ми знайшли її родину, поїде до Польщі. Вона старенька кицюнька, в жахливому стані теж вона прибула до нас.
Ось така в нас є красунечка. Вона з Покровську, десь там взорваний міст був, і вона звідти, прямо з-під мосту. Вона дуже лагідна, середнього віку киця, ми її вже стерилізували. От такий от кругооберт котиків в природі. В притулку звільняється місце, хтось бере до себе вже здоровеньку, защеплену, стерилізовану кицю, а ми на її місце можемо врятувати когось нещасного, хто потребує лікування, допомоги.
Відбувся прем'єрний показ фільму «Будемо жити», який розповідає реальну історію боротьби звичайних людей-собачників та розплідників під час війни. Це документальний короткометражний фільм про шлях, що символізує незламність людського духу. Фільм знімали протягом 9 місяців про те, як власники вивозили своїх тварин під обстрілами та під час окупації. З цією стрічкою планується тур українськими містами, ба більше, короткометражку «Будемо жити» вже переклали на англійську та німецьку мови.
Стрічка про собак, про людей, про життя, про війну, звісно. Ну, інакше, да, в наш час неможливо про це не казати. В зв'язку з цим виникла така ідея донести, що війна впливає не тільки на людей, війна впливає на тварин в першу чергу. І я вважаю, що тварини – це саме ті істоти, котрі найбільш беззахисні перед війною. Ну, діти і тварини, я вважаю.
Далі, після того, як будуть покази тут в Дніпрі, в Києві, основна мета «Сили сердець» – просунути це кіно на європейських екранах, показати його європейському глядачу. Тому що люди там чомусь <laughs> втомились від нашої війни. Вони вже, мабуть, звикли, да? Вже якось градус трохи спав. І наше завдання нагадувати їм про те, що зовсім поруч, це якісь там менше тисячі кілометрів від когось, да? Кожного дня вмирають люди.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Асоціації футзалу України Сергій Владико і головний тренер збірної України Олександр Косенко відвідали керівництво та бійців 110-ї бригади територіальної оборони на їхніх бойових позиціях. Вони подякували бійцям за захист України та за підтримку збірної на чемпіонаті світу 2024. Зазначається, що прапор бригади був присутній у роздягальні команди перед кожним матчем на мундіалі. Функціонер та наставник, а також голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак були присутніми на дебютному матчі чемпіонату Екстраліги України з футзалу, яка через 17 років нарешті повернулася до нашого міста, у якому у дербі області зійшлися Атлетік Футзал Дніпро і Суха Балка Жовті Води. Повернення через 17 років елітного вітчизняного чоловічого футзалу до Дніпра, яке до того ж відразу знаменувалося дербі області, у якому господарі Атлетік приймав суху балку Жовті Води, викликало очікуваний ажіотаж як в уболівальницького загалу, так і в бомонду. Чого лише вартий факт того, що на поєдинок до спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста завітали президент Асоціації футзалу України Сергій Владико, головний тренер національної збірної Олександр Косенко і навіть голова Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Лисак, який зазвичай відвідує і є куратором свого улюбленого виду спорту – боротьби. Забігаючи наперед, варто зазначити, що всі, хто того дня завітали на переповнені трибуни арени, отримали справжнє задоволення від гри, що її високої якості продемонстрували обидві команди, принципове протистояння яких триває вже не один рік, як на регіональному, так і всеукраїнському рівнях. Поєдинок, що називається, розпочався без розвідки, і вже на другій хвилині дніпровці повели у рахунку, коли після пасу Зінгеля, Пелих і Беденок дали можливість Сторожуку в дотик впритул розстріляти ворота гостей. Майже відразу Міленький втратив нагоду, щоб поновити рівновагу, але господарів виручив голкіпер Мещеряков, чого не скажеш про його колегу опонента з амплуа Войтовича, який не врятував свої володіння на п'ятій хвилині, коли чергові безалаберні дії його партнерів у захисті і Бабілова, зокрема, призвели до другого голу, автором якого став Виставний. На екваторі першої половини зустрічі Суха Балка скоротила відставання до мінімуму, розігравши комбінацію за хрестоматію, крапку у якій поставив Беденок. Далі Зінгель впритул бив з відстані лічених метрів, втім на шляху шкіряного виріс воротар Горовий, який на той час вже замінив Войтовича. Згодом сейф здійснив і Мещеряков, коли двоє жовтоводців вискочили на побачення з ним і оборонцем. Не залишився знову в боргу і Горовий, який парирував постріл Васильєва. У другому таймі Ярошенко проштовхнув м'ячем в лічених сантиметрах від каркасу площини білого прямокутника. Далі Беденок гарматою струсонув стійку воріт Атлетіка, після чого згодом Пелих потужно тріснув у поперечину володінь Мещерякова. У подібному стилі впритул до фінального свистка гості невпинно тисли, створювали моменти, грали з п'ятим польовим, втім врятувати для себе матч і звести його бодай до нічиєї їм не вдалося. У підсумку поразка, а перемогу 2-1 відсвяткував Атлетік Футзал.
Я дуже радий за хлопців, що їх дуже важка робота на тренуваннях, вона в результат виливається і дай Бог, що так буде, вони будуть працювати і залікові бали до нас прийдуть. Дуже радий за них, щоб вони почувствували, ну, відчули, що таке екстраліга і які швидкості, скорості прийняття рішень, майстерність. Це все. Я дуже вдячний хлопцям, керівництву клубу, що ми у місто принесли хоч якийсь футбол, тому що такий важкий час. Це дуже треба для людей.
Вийшла видовищна гра, ну, дуже погано почали з 0-2, потім важко вилазити з цього рахунку, але моментів було дуже багато на три гри вперед. Просто що не могли їх реалізувати. Ну, значить, на сьогоднішній день Атлетик сильніше, з чим я їх поздравляю.
Дуже сподобалась перша гра, вона історична для обох команд, і вони запам'ятають, і вболівальники запам'ятають цей день, тому що вже декілька десятиліть не було у нас футзалу професійного, а зараз дві команди і дуже високий рівень. Я вітаю президентів, тренерів. Це дуже важливо для нашого міста і нашої області.
Цієї п'ятниці суха балка «Жовті води» прийматиме на майданчику «Олімпія Плюс» нашого міста київську «Аврору». Зустріч розпочнеться о 12-й годині. Норвезький хокейний клуб «Ставангер Ойлерс» провів акцію на підтримку України домашній матч елітного дивізіону проти Леренскуга, який команда виграла з рахунком 9-1. Вона провела у спеціальній формі камуфльованого забарвлення. Після поєдинку було заанонсовано аукціон. Усі кошти, отримані з продажу ексклюзивних джерсі, будуть направлені у фонд «Ерід Україна», «Вільна Україна». Наші відважні друзі на фронті в Україні борються за свою вільну Європу. За нас з вами, у тому числі, купляючи форму на аукціоні, ви підтримуєте важливу роботу організації «Ерід Україна» і тим самим робите свій внесок у боротьбу за свободу. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув свою першу перемогу у третьому турі групового етапу основного раунду Кубка Європи ФІБА, здолавши 78-70 португальський «Спортінг» на його майданчику. Дніпровці успішно розпочали поєдинок, повівши у рахунку зі стартових хвилин і далі поступово нарощували перевагу, довівши її до плюс 14 у другій чверті. Втім, господарі скоротили відставання ще до великої перерви, а у третій десятихвилинці ненадовго змогли вийти вперед. На щастя, наша команда повернула собі ініціативу і заключну чверть підопічні Коваля виграли з гандикапом у плюс 7. У наступній зустрічі 22 жовтня Дніпро зійдеться з лідером квартету італійським «Динамо Сассарі».
Сім нагород, але без золотих, два срібла і п'ять бронз завоювали дзюдоїсти Дніпропетровщини на чемпіонаті України. Володарями срібних відзнак стали Аліса Відінєєва і Нодар Мачутадзе. Бронзові медалі Ольги Тарлецької, Олександра Кошляка, Тимура Валєєва, Катерини Човгун і Руслани Булавіної. У фінальних поєдинках за бронзу боролися, але посіли п'яті місця Сергій Кім, Звіяді Звіадурі, Анна Бородіна, Вероніка Чернуха, Кіра Тітовець. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Асоціація футболу влаштували і провели екскурсію музеєм олімпійської слави для більш ніж 26-річних футболістів, які тренуються під орудою наставника Андрія Пісного у народному футбольному клубі «Дніпро». Пам'ятати, розуміти, усвідомлювати і берегти імена. Діти мають знати серед інших хоробрі, красиві і світлі обличчя видатних спортсменів Дніпра і області, які прославляють місто і регіон своїми перемогами і здобутками на представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. Адже, окрім всього, вони важлива складова української національної та громадянської ідентичності. З цією метою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Асоціація футболу влаштували і провели екскурсію музеєм олімпійської слави для більш ніж 26-річних футболістів, які тренуються під орудою наставника Андрія Пісного у народному футбольному клубі «Дніпро». Малеча разом з ним та батьками з цікавістю знайомилися з олімпійською історією нашого регіону, оглядали експонати, які наочно відображали той час, епоху, інвентар, екіпірування, за допомогою яких атлети завойовували медалі на головних іграх чотириріччя. Родзинкою і приємною несподіванкою заходу стало запрошення на нього живої легенди, чемпіона 24-х літніх Олімпійських ігор з футболу 1988 року в Сеулі, заслуженого майстра спорту Радянського Союзу Олексія Чередника. Зазвичай небагатослівного ветерана звітна зустріч зворушила, і він щиро перейнявся тим, що його, а також інших спортсменів не тільки пам'ятають, але дбають і роблять все, щоб про них знали майбутні покоління.
Большое спасибо тем, кто организовывает это все, потому что это действительно надо, потому что без прошлого не будет настоящего. Поэтому их глаза, которые я видел сегодня, они горели так, что они смотрели, и дай Бог, чтобы с юного возраста они знали, что это спорт, это большой спорт, это большой труд, это большая... Но к ней нужно идти, к этой мечте, что это мечта. И дай Бог, чтобы они достигли тех же успехов, что вот эти люди, которые находятся в этом музее славы.
Далі Олексій Валентинович разом з головою дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романом Прощенком та виконавчим директором Асоціації футболу Дніпропетровської області, членом виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Ярославом Дерев'янком вручили дітям брендовані сувеніри від громадської організації з олімпійською символікою.
Хотів би подякувати обласному національному олімпійському комітету Дніпропетровської області за таку цікаву подорож для дітей Олімпійським домом, музеєм Олімпійського дому. Дійсно, вони маленькі, але це цікаво побачити історію розвитку, історію досягнень наших знаменитих спортсменів. І я думаю, що з цих дітей хтось доб'ється успіхів і так само буде представляти нашу країну на великих аренах світу.
Я хотіла б подякувати не лише від імені батьків і батьківського комітету, а я думаю, і від обличчя наших маленьких спортсменів, тому що для них це була перша така недовго тривала подорож, але ми могли бачити, спостерігати ці емоції, і це надважливо, тому що потрібно в дітей вкладати ще з такого віку, щоб в подальшому ми могли отримати результати, вже пишатися не тільки ми, а й вся країна. Тому і також нашому тренеру величезне дякую за витримку, яку він проявляє під час кожних тренувань, тому що це дуже непросто.
На завершення всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину, на добру згадку і спомин на роки про подію, що мала місце восени 2024 року у музеї Олімпійської слави Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.